Baldur's Gate три дійсно велика гра. Велика за розміром, за наповненням і за значенням для ігрової індустрії. Тепер, коли Брамі Балдура виповнилося більше року, а також вийшов останній, сьомий патч, можна підбити підсумки того шляху, який пройшли розробники і гравці, поміркувати над тим, як змінювалася гра, а також що нас чекає далі. Вітаємо на каналі GameWiz, де ми розповідаємо про ігри і не тільки українською. Ми продовжуємо працювати і створювати контент завдяки підтримці наших патронів, їх список на екрані. Якщо також бажаєте підтримати нашу працю, з'являтися у титрах на початку та отримати доступ до чату патронів у Телеграмі, оформлюйте спонсорство на YouTube, Patreon або ж можете здійснити разовий донат на Монобанку. Крім того, ми, як і раніше, донатимо половину зібраних коштів на потреби зе ес у. Уся звітність у Телеграм-спільноті. Посилання у описі. Дякуємо всім, хто нас вже підтримує, і починаємо нашу історію. Довгий шлях. Розробка Baldur's Gate три почалася ще у далекому дві тисячі шістнадцятому році. Тоді студія Larian була значно меншою, лише сто двадцять людей задумали дуже амбітний проєкт. Р П Г такого рівня з повноцінними сінематиками, реалістичною графікою та кінематографічними діалогами команда Ларіанів ще жодного разу не робила. На інтерв'ю BAFTA, однієї з організацій, що проводить номінації на гру року, Свену Вінке, креативному директору Baldur's Gate три, поставили наступне запитання. Що вас спонукало до створення Baldur's Gate? Свен відповів: Я хотів рухатися у напрямку трипл ей кінематографічних р п г, оскільки я був впевнений, що такі мають бути зроблені. Ніхто не робив їх так, як це хотіли зробити ми. Але це однозначно було б дуже дорого, дуже ризиковано. Тож я сказав, що ми зможемо привернути більше уваги, якщо гра матиме відоме ай пі. Також я знав, що у нас було багато людей у команді, які були б дуже вмотивовані зробити щось нове після двох Divinity Original Sin. Larian дуже давно намагалися отримати ліцензію на розробку гри у всесвіті Dungeons and Dragons. У дві тисячі дванадцятому Wizards of the Coast, правовласник сетінгу ді енд ді, відмовив у ліцензії Larian. Але після успіху Divinity Original Sin два Візарди самі звернулися до Ларіанів з пропозицією зробити гру. І це не дивно, бо друга частина р п г про божественність та гріх продалася тиражем близько півтора мільйона копій. Але отримання ліцензії було лише початком. Студії Larian на шляху розробки довелося стикнутися ще з безліччю проблем, зумовлених, наприклад, відсутністю необхідного інструментарію у рушії. Так, наприклад, великою проблемою стали сінематики. Коли ми почали працювати над сінематиками, інструментарію, яким ми могли б скористатися, просто не існувало. Тож спочатку ми просто сідали, уявляли та описували, як все це має виглядати, зазначив Мет Дейвіс, дизайнер сінематиків у Larian Studios. До речі, про сінематики. Пам'ятаєте липень дві тисячі двадцять третього, коли на останній Panel from Hell до релізу гри показали ту саму сцену з ведмедем, яка по-справжньому підірвала інтернет? Так от, за словами того ж Мета Девіса, більшість з розробників навіть не знала, що покажуть саме цю сцену.
Коли після показу роману Скарлак ти сказав, що ви покажете ще один роман, ніхто в офісі не зрозумів, про що ти. Може, це роман з Гейлом? Я думаю, це роман з Гейлом, сказала одна з моїх колег. Я обернувся до неї та сказав: вони покажуть ведмедя. А вона така: так, вони покажуть ведмедя. І останній цікавий коментар Свена Вінке стосовно сцени з ведмедем. Робочий стіл дизайнера сінематиків був прямо навпроти кухні. Тож, коли я одного разу пішов за кавою, я побачив дещо, чого я зовсім не чекав побачити. Як ви вже зрозуміли, розробники з Larian дійсно кумедні персонажі. Але не дивлячись на будь-які труднощі, команда йшла до успіху. У жовтні дві тисячі двадцятого у світ вийшов ранній доступ Брами Балдура три. І багато було сказано про те, наскільки випуск раннього доступу був дійсно далекоглядним рішенням. Менше ж сказано про те, що ранній доступ гри тільки у перший тиждень вже продав мільйон копій. Саме ранній доступ дозволив розробникам зробити гру такою, якою її хотіли бачити фанати. До речі, про зміни, яких зазнала гра з раннього доступу до релізу, ви можете дізнатися з одного нашого ролику. Посилання у описі. На початку у студії планували, що ранній доступ продовжиться рік-півтора, але натомість фанатам довелося чекати довгих три роки до повного релізу. Свен Вінке з цього приводу дав цікавий коментар. Неочікувано для нас ранній доступ Baldur's Gate три став live-service грою з нетерплячими фанатами, що чекали більше і більше контенту. А ми не планували давати більше, тому що хотіли сфокусуватися на закінченні гри. Хоча навіть впродовж раннього доступу розробники давали багато контенту, щоб підтримувати інтерес фанатів, на початку в грі було всього шість класів, а також далеко не всі раси. І майже з кожним новим патчем у грі з'являлися нові класи та локації, вона покращувалася графічно та механічно. Цікавим моментом для обговорення є імплементація правил настільної рольової гри у комп'ютерну ер пе ге. Один з розробників описав проблеми, з якими вони стикалися під час намагань максимально точно реалізувати механіки настілки. Це було боляче, коли ми дісталися до закляття божественне втручання, і там було написано: «Ей, ти можеш попросити що завгодно. Тоді, може, зробимо так, щоб ви могли надіслати нам, що ви хочете по емейлу, а ми потім додамо це з патчем. Чи як?» Але не тільки система ді енд ді вплинула на Baldur's Gate три, але й сама гра вплинула на розвиток рольової системи. За словами Свена Вінке, ми чули, що в ді енд ді збираються додати прийоми зі зброєю. Ті самі прийоми зі зброєю, над якими ми працювали довгий час, щоб зробити клас бійця більш цікавим. Те, що відеогра змогла якось розвинути механіки настільного оригіналу, це ще один показник її значущості. Коротше кажучи, тільки про ранній доступ можна зробити окреме відео, але ми радше перейдемо до релізу.
третього серпня дві тисячі двадцять третього року Baldur's Gate три вийшла та перевершила всі можливі і навіть найбільш оптимістичні очікування. У Steam найбільший пік одночасних гравців становить вісімсот сімдесят п'ять тисяч. Було продано більше ніж десять мільйонів копій. Це, без применшень, феноменальний успіх. Брама Балдура три – перша гра у історії, яка змогла перемогти у всіх п'яти номінаціях на гру року дві тисячі двадцять третій. І при тому, що дві тисячі двадцять третій був надзвичайно багатий на круті ігри. Проте сюжет, механіки, можливості для рольового відіграшу та увага до деталей дійсно не залишили фанатів байдужими. Те, що Baldur's Gate три дійсно продумана до найменших дрібниць, надзвичайно глибока гра, свідчить, наприклад, те, що кожен інтерактивний предмет у грі має свій унікальний вручну зроблений опис. З цього приводу Адам Сміт, сценарист-режисер Брами Балдура, сказав: «Я пам'ятаю, одного дня ми написали близько двадцяти описів різних сирів. Це був не дуже веселий день, який ми провели, стараючись зробити сир цікавим знову і знову. Врешті-решт, зараз ми прийшли до останнього великого патчу для Baldur's Gate три. Про нього ми зараз і поговоримо. Патч сім. Патч сім вийшов наповненим контентом та загалом підбив гарні підсумки пострелізної підтримки гри. Давайте розглянемо основні моменти. Перше – тринадцять нових злих епілогів. Тепер для кожного персонажа з історією є власний унікальний злий епілог. Якщо ви ще їх не бачили, радимо зацінити, деякі з них просто шикарні. Також у злих епілогах додали наслідки використання здібностей мізкожера, про відсутність яких фанати скаржилися раніше. Тепер, якщо ви активно використовували сили Ілітіда під час гри, у фіналі вас чекатиме кидок кубика, щоб визначити, чи перетворитесь ви на Ілітида і станете частиною великого задуму, чи зможете втілити власний зловісний план захоплення світу. Також Larian вчергове покепкували з гравців. Ще перед виходом патчу ходили чутки, що Альфіру можуть зробити компаньйоном у наступному оновленні, і Larian зробили це. Правда, тільки на одну ніч. Прямо перед тим, як її вбиває темна жага. Але навіть тут фанати знайшли спосіб її врятувати. Достатньо Альфірою вбити вашу темну жагу, а потім випити зілля сили гірського велетня та підняти труп у інвентар. Після цього вас автоматично телепортує до гірського перевалу, а Альфіра залишиться з вами назавжди. Ну, тобто, допоки цей гліч не пофіксять. І, мабуть, найбільш значуща частина патчу – мод-менеджер та Baldur's Gate три Toolkit. Тепер мод-менеджер включений у гру, що значно полегшує встановлення модифікацій. І вони навіть безкоштовні. Знаєте, Bethesda такий підхід точно не зацінить. Baldur's Gate три Toolkit значно розширює можливості для розробки тих самих модів.
Як думаєте, може, подальший розвиток гри модерами можливий? Як це було, наприклад, з фанатськими модулями для Neverwinter Nights? Пишіть свої думки у коментарях. Але також маємо додати, багато старих багів, які на диво з'явилися вже після релізу, все ще залишаються невиправленими. Це засмучує, бо чомусь у плані багів гра зараз відчувається лише трохи краще, ніж на релізі. Сподіваємося, що розробники таки виправлять їх у прийдешніх фіксах. Ну і сподіваємося, що ви не тільки подивитесь це відео, а ще й поставите вподобайку та підпишетесь на нас із дзвіночком, щоб одразу знати про вихід нових випусків. Вплив та майбутнє гри. Історія Брами Балдура три не лише історія успіху гри, це ще й безліч оповідок про різних людей, що приймали участь у розробці. Наприклад, на раніше згадуваній Бафта дав інтерв'ю Борислав Славов, композитор гри, що подарував нам купу надзвичайних треків для наших плейлистів. Він поділився багатьма цікавими думками щодо саундтреку Baldur's Gate три та написання музики для відеоігор загалом. Деякі з них ми хотіли б озвучити. Так, наприклад, він сказав, що його орієнтиром під час написання музики був командний дух у Larian Studios. Він сказав, командний дух є однією з найважливіших рушійних сил, і з нього все починається. Нам важко не погодитись, бо наш проєкт починався так само, завдяки командному духу і спільному бажанню створювати український контент. Також Борислав розповів, що при створенні головної композиції гри «Down by the River» він мав зробити її водночас сильною, такою, що запам'ятовується, та яку хотілося б використати у багатьох моментах гри. За словами Борислава, він зрозумів, що зробив все правильно, коли колеги, вітаючись з ним, наспівували цю саму пісню «Вниз, вниз за рікою». Загалом, якщо вам цікаво, радимо самостійно переглянути ці інтерв'ю для Бафта. Всі вони дуже душевні та веселі. Також цікавою є історія Бодлер Уелч, однієї зі сценаристок гри. Під час раннього доступу вона писала фанфіки з персонажами. У Larian оцінили її вміння та запросили працювати над любовними лініями у Брамі Балдура три. Ця історія також доводить, що команда Ларіанів дійсно цікавиться тим, що думає та чим живе спільнота фанатів їх ігор. Можливо, якби інші студії так само взаємодіяли зі своїми ком'юніті та винаймали у першу чергу талановитих людей до себе, зараз ми б не мали таких пласких та нецікавих персонажів у трипл ей проєктах. Загалом же над грою працювало більш ніж дві тисячі людей, і кожен з них по-своєму доклався до її успіху. За час роботи компанія також відкрила чотири нові студії, тепер їх загалом сім. Свен Вінке зазначив, що у процесі розширення Ларіани не забули й про нову велику студію запису. Тож у наступних іграх ми точно можемо чекати ще більше динамічних та яскравих сінематиків. Щодо глобального впливу Baldur's Gate три на індустрію, поки казати щось рано. Але, наприклад, Wizards of the Coast вже шукають розробників для Baldur's Gate чотири, оскільки Ларіани не захотіли продовжувати серію, а натомість вирішили йти далі власним шляхом. Зараз, виходячи зі слів Свена Вінке на інтерв'ю GameSpot та інших джерел, Ми можемо сказати про майбутні проєкти Larian наступне. У Свена є план, згідно з яким він іде до створення РПГ, що затьмарить всі інші. Але вона буде не раніше, ніж через дві гри. Наразі дві нові гри перебувають на різних етапах розробки. Жодна з них не буде у сетінгу Divinity та Брами Балдура, але одна буде наближена до них геймплейно. Свен також зазначив, що він сам не цурається екшен ігор, тож можна припустити, що однією із цих ігор буде саме екшен РПГ. Також ходять чутки, що одна з двох нових ігор буде у науково-фантастичному сетингу. Одна з них, до речі, має кодове ім'я Project Excalibur. Усе це схоже на якусь складну задачку, чи не так? Але наразі це уся інформація, яку ми маємо про майбутні релізи Larian. Знаємо це мало, але маємо, що маємо. Ось така у нас вийшла оповідь про історію Baldur's Gate три. Ця гра подарувала сотні годин проходження мільйонам гравців, вона залишила величезний слід у історії ігрової індустрії. Але хто може сказати, які уроки винесуть з її історії інші розробники, а які взагалі проігнорують? Тільки історія покаже, наскільки врешті-решт впливовим проєктом виявиться Брама Балдура. Наша команда з нетерпінням чекатиме на наступні роботи Larian, і Baldur's Gate три назавжди залишиться у наших серцях. З вами була команда GameWiz, і до нових зустрічей у наступних відео.